П'ятниця, 9 година ранку, Хмельницький залізничний вокзал. У черзі до кас за квитками 15 людей.
Потрібно попасти в Київ, командировка, і не можу купити квитки, тому що сервіс перевантажений, спробуйте ще, пише.
Тому, каже хмельничанка Наталія Гришнюк, стоїть у черзі до каси вокзалу. Зазвичай квитки на поїзд купує онлайн.
Сервіс зручний, тобто я можу подивитися, який потяг є, які квитки є в наявності, на який потяг, тобто підібрати час.
Онлайн-продаж квитків «Укрзалізниця» відновила 27 березня в резервному форматі після масштабної кібератаки 23 березня. Технічні перебої можливі через пікові навантаження, йдеться на офіційній фейсбук-сторінці національного перевізника. Купила квиток у касі залізничного вокзалу з Хмельницького до Запоріжжя Наталія Шелест.
Завжди онлайн брала і роздруковувала на принтері свої квитки. Ну, так як зараз зламалася, кібератака, тому треба було через касу. Заходила, воно не працювало, сервер не працює, написано.
Не вдалося віддалено купити квиток і Юлії Салтиковій з Запоріжжя.
На жаль, не працює сайт Укрзалізниці, тому прийшлося їхати на вокзал за квитками. Через касу трошки незручно, бо приходиться їхати сюди, а онлайн все ж таки зручніше вдома замовляти квиточки.
За кілька спроб купити квиток онлайн можна, не на камеру розповіли пасажири. За годину черг на залізничному вокзалі не побільшало, в середньому було 10 людей. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.